Доповідь наступну, яку ми сьогодні прослухаємо, це є доповідь Вікторії Протасової за темою «Право на медицину в міжнародному приватному праві». Вікторія, прошу, надаю вам слово.
Так, зараз одну секундочку, я виведу презентацію.
Так, звісно.
Чи видно?
Так, видно.
Так, добре. Отже, я б хотіла почати з того, що ж таке право на медицину. І якщо говорити про право на медицину, це є така одна з базових речей та одна з базових прав людини на отримання доступної та якісної медичної допомоги. І це право, воно гарантує те, що кожна людина буде мати право на доступ до медичних послуг та медичних процедур без будь-якої дискримінації на основі статі, віку, це етнічна або расова належність, соціального статусу, фізичних та інших обмежень. І також право медицини, воно визначається більшістю таких міжнародних документів, які будуть включати це Загальна декларація прав людини та Міжнародний пакт про економічні та соціальні права. І взагалі право на медицину, воно є одним з таких фундаментальних прав людини, який є визнаний багатьма цими документами. І в міжнародному, якщо говорити про міжнародне приватне право, то право на медицину, воно може бути таким певним об'єктом регулювання в контексті міжнародного навіть медичного туризму та лікування за кордоном. І також в випадку, коли сторони в цьому вони будуть знаходитися в різних країнах та будуть мати різні системи охорони здоров'я. Також, звертаючи увагу на нашу Конституцію України, у статті 49 можна побачити те, що ту статтю, яка вказана на те, що кожен громадянин він буде мати право на охорону здоров'я та на медичну допомогу, медичне страхування та інші медичні процедури. І саме в цьому держава буде забезпечувати таке фінансування, це буде фінансування соціально-економічних, це буде медико-санітарних та оздоровчо-профілактичних програм для забезпечення цієї належної охорони для здоров'я людини. І також воно, ну, всім громадянам має бути доступне та і саме ефективне медичне обслуговування. І, ну, якщо говорити про Україну, то в нашій державі трохи право медицини, воно менш розвинене, ніж в Європі, тому що в нас не всі громадяни мають навіть можливість отримати доступне та якесь ефективне медичне обслуговування.
особливо якщо це стосується державних лікарень. І взагалі в державних та комунальних закладах охорони здоров'я медична допомога має видаватися безоплатно, і тобто вона така є, але все одно в нас більш розвинене те, що потрібно оплачувати ці медичні процедури. І взагалі держава має підтримувати розвиток цих лікувальних закладів різних форм. Наступне те, що питання, які будуть більш розглянуті в рамках дослідження права на медицину в міжнародному приватному праві, воно буде більше визначати таке визначення компетенції міжнародних судів у вирішенні цього спорів навіть між пацієнтами та медичними установами, які будуть знаходитися також в різних країнах. І також я б хотіла сказати про міжнародний медичний туризм та лікування за кордоном, і вони стають в Україні все більш популярними. Тобто люди з України все більше їдуть у Європу або в Сполучені Штати для того, щоб отримати певне медичне лікування. І також право на медицину та допомогу охорони здоров'я, воно є важливим аспектом, якщо говорити це про права людини, і воно буде захищатись на міжнародному рівні з різними документами. Так як я вже говорила, і взагалі таким важливим документом це є Міжнародний пакт про економічні, соціальні та культурні права, і воно буде визнавати право на належну охорону здоров'я людини як більш таку складову права на стандарт життя. Також в міжнародному приватному праві питання є пов'язані з медичними допомогами та охороною здоров'я, і вони можуть виникати в різних контекстах. Наприклад, коли особа має потребу у медичній допомозі лише за кордоном, тобто коли в Україні цього зробити, на жаль, немає можливостей, або коли це є міжнародний бізнес, який пов'язаний з медичними послугами. І згідно з встановленими правилами лікування громадянин України, вони можуть бути направлені на лікування за кордоном. Якщо, наприклад, в Україні в медичних закладах воно є неможливим. Також таке, якщо говорити про це направлення, то це направлення воно може бути здійснене як спеціалізованими багатопрофільними, так і однопрофільними закладами охорони здоров'я, які будуть вже подавати ось ці клопотання щодо необхідності, щодо його необхідності. І також наступне це те, що є один з головних таких викликів у міжнародному приватному праві, це є визначення про закон, який буде застосовуватись у всіх справах та який є пов'язаний з медичною допомогою та охороною здоров'я.
І тут можна навести приклад, що коли людина звертається до медичного закладу, наприклад, в іншій країні, то має бути таке певне питання, який закон буде застосовуватись до цієї справи. І зазвичай для вирішення саме таких питань тут буде використовуватись певні міжнародні конвенції та угоди цього. І для забезпечення такого належного захисту людини у медичних сферах в контексті медичної допомоги і охорони здоров'я буде використовуватись декларація про захист прав людини та гідності людини. Це буде оця декларація, яка була прийнята ЮНЕСКО у 2005 році. І цей документ він буде містити більш такі принципи, які, ну, я знаходила, і це більш такі принципи, які вони мають більше дотримуватися у сфері медицини, і це буде включатися більш на принципи на доступність медицини, на безпеку її та на якість медичної допомоги, яка буде надана людині. І також, окрім цього, ця Європейська конвенція про права людини та основні свободи, вона має гарантувати право на належну медичну допомогу та захист охорони здоров'я. Також у більшості країн діяльність у галузі медичної допомоги та здоров'я, охорони здоров'я, вона буде регулюватися широким спектром законів та широких та правил положень. І я виписала певні найбільш поширені документи, які будуть визначають стандарти медичної допомоги та охорони здоров'я. Ну і найперше, і, напевно, найосновніше – це Конституції або якісь інші фундаментальні закони країни, які будуть встановлювати саме права людини, на які потрібно покладатися, і це права громадян на доступ до всіх медичних допомог та охорони здоров'я. Наступне – це є закон про охорону здоров'я, який буде вже встановлювати правила та процедури надання її медичної допомоги та регулювання здоров'я і безпеку на робочих місцях, контроль якості ліків та інше. Якщо говорити про Україну, то це є закон України про основи законодавства України про охорону здоров'я. Про охорону здоров'я, якому вже буде дійсно йтися про міжнародні договори України в цій галузі. Так. Третій – це є міжнародні конвенції та угоди, які будуть вже регулювати більш такі питання міжнародного контексту і співробітництва в галузі медичної допомоги та охорони здоров'я. І це буде також стосуватися конвенції про права людини та біомедицини. І останній такий теж важливий документ – це є регулятивні акти та стандарти, які будуть встановлюватися до вимог лікувальних закладів, медичного обладнання та виробів, які повинні відповідати всім вимогам, які є якості та безпеки. І щодо міжнародних договорів про медичну допомогу та охорону здоров'я, одним з таких Як найбільш відомих, це є Європейський договір про медичне обслуговування пацієнтів за межами держав проживання. І цей договір, він буде більше видавати такі права та обов'язки пацієнтів, які звертаються за кордон для отримання медичної допомоги на рівні громадянин інших держав. Так, один з ключових аспектів на охорону здоров'я – це є доступ до медичної допомоги та послуг. Тобто кожна людина повинна мати всі доступи до лікування, до медичних послуг та охорони свого здоров'я. І це право, воно на охорону здоров'я має відігравати дуже важливу роль у забезпеченні захисту права громадянина на медичну допомогу в умовах міжнародних відносин. І також в залежності від певних конкретних обставин та місця проживання особи, доступ до медичної допомоги може відрізнятися, може бути різним і відрізнятися від інших держав та місць проживання. І також він може бути залежний від також національного законодавства. Від національного законодавства це може бути вартості та наявності медичних послуг. Також міжнародне приватне право, воно буде визначати, який саме закон має застосовуватись до питань, які є пов'язані з медичною допомогою, коли вони будуть виникати у зв'язку з міжнародними відносинами. І при цьому я хотіла так зазначити, що є дуже важливо те, що право на охорону здоров'я, воно не є абсолютним і може бути навіть обмеженим в інтересах громадського здоров'я, безпеки або певних інших важливих інтересів. Але будь-яке обмеження, воно не має бути якимось проігнорованим людських індивідуальних потреб та особливостей кожної людини. Також важливою такою частиною права медицини це є право на охорону здоров'я. Це буде більш охоплювати як права пацієнта, так навіть і той, хто надає послуги у наданні медичних якихось процедур. І так само можна говорити про останніх, те, що воно є відкритим для частих зловживань з боку держав. Тобто права пацієнтів у цій сфері, вони будуть надавати такі медичні послуги, які будуть включати це є право на недоторканність приватного життя, це є на приховання інформації про людину, тобто називається як лікарська таємниця. Це має бути право на недоторканність життя та якісне лікування, і також свободу від від певних дискримінацій, тортур і жорстокості від людей. І наступне також я б хотіла сказати, що якщо говорити про Цивільний кодекс України, в ньому буде визначатися у статті 284 вже буде більш детально зазначатися про те, що право на медичну допомогу, у якій буде йтися, кожна фізична особа має право на надання їй. Тобто фізична особа, яка досягла 14 років і звернулася за наданням їй медичної допомоги, вона має право на вибір свого лікаря, тобто особисто, та вибір методів лікування, яке має їй надаватися, відповідно до якихось рекомендацій. Також надання медичної допомоги фізичній особі, вона має проводитись лише за згодою людини, тобто без згоди, чи це має бути усна, чи це письмова, але згода повинна бути, і якщо її немає, то лікар не має права надавати якусь медичну допомогу проти її волі. І ця фізична особа, коли погоджується, вона має усвідомлювати саме значення своїх дій та має ними керувати. І проте в невідкладних випадках вона також може відмовитись від лікування лише за наявності реальної загрози життю фізичної особи. Медична допомога буде надаватися без її згоди або без згоди батьків. Тобто це можуть бути батьки, опікувальники і так далі. І також Конституція України, вона гарантує кожній фізичній особі, це має бути на право охорони здоров'я. Тобто кожен громадянин України, і так само іноземці або особа без громадянства, які будуть на таких законних підставах знаходитися в нашій державі, вони все одно мають мати оцю право на охорону здоров'я та на право медицини. І також охорона здоров'я, вона буде забезпечуватись такою системною діяльністю державних або інших організацій, які будуть передбачені Конституцією України або Цивільного кодексу. Також важливим є те, що право кожного на охорону здоров'я – це також є такі з одних з основ законодавства України про охорону здоров'я, і вони є більш такі згадані їх можна більш віднести до якихось певних економічних, соціальних та культурних прав. Тобто вони передбачають більш такий широкий захист прав людини на медицину. Також можна сказати про певну таку важливість доступної медичної допомоги для фізичних осіб і також таке, як право на діяльність, тобто на доступність, тобто право на цю доступність фізичної особи, вона має мати весь повне право на медичні послуги, які необхідні йому за станом здоров'я. І ці медичні послуги, вони повинні гарантувати рівний доступ для усіх фізичних осіб без будь-яких якихось дискримінацій. Так, наступне, що є певне положення, це є положення про доступність медичної допомоги, і відповідно до них найбільша доступність людини до охорони здоров'я та медичних якихось прав буде забезпечуватись за певних умов. Тобто перше, що кожній фізичній особі має бути доступна необхідна йому медична допомога. Тобто мається на увазі те, що коли людина звертається з проханням про медичну допомогу, вона має бути надана без жодних якихось питань. Наступне – це є забезпечена максимальна свобода вибору людей, системи надання допомоги та системи оплати, яка буде задовольняти різні потреби населення. Тобто також це стосується того, що людина має сама обирати лікаря, який має допомагати їй в тих чи інших умовах, та способи оплати. Наступне – це є інформованість, навчання та освіченість населення усіх цих елементів, які будуть стосуватися доступу допомоги. Та останнє – це те, що це має бути адекватна участь всіх сторін в розробці та управлінні оцих систем. Якщо говорити про Україну, то в нашій державі право на доступність можна побачити також в Конституції. Це буде 49 стаття, і в ній буде зазначено, що держава має створювати всі повні умови для забезпечення ефективного та правильного, доступного для громадянин медичного обслуговування. І також тут є певне, на слайді можна побачити певні виписані права, які включають в себе можливості, які гарантуються чинним законодавством. Перше – це є безоплатність медичної допомоги, з яким зараз, на жаль, у нас в Україні є проблеми. Це вільний вибір лікаря та закладу охорони здоров'я, це заборона привілеїв та обмеження за ознаками раси, кольору шкіри та інших якихось переконань. Також це є заборона на дискримінацію, яка є пов'язана з станом здоров'я. Далі я би хотіла більше так розказати про Європейський Союз та країни, які входять до нього. Можна проаналізувати, що громадянини країн Європейського Союзу, вони отримують медичне таке обслуговування більше страхових полісів. Тобто, якщо порівнювати з Україною, то в нас поняття страхівки на лікування, воно не є ще таким дуже розвиненим. Тобто в нас більше Так, ну, в нас таке ще не розвинено. Якщо говорити про Європейський Союз, то навіть сама медицина, вона є побудована на страхових полюсах, які будуть покривати вартість лікування та вартість медикаментів, які мають надавати охороні здоров'я необхідні кошти на розвиток. І в Європейському Союзі навіть є кілька таких видів медичного страхування. Якщо порівнювати Україну та Німеччину, то ось це лікування, право медицини в Німеччині, воно також буде як базуватися на страхівках. І також можна сказати, що в Німеччині система охорони здоров'я, вона буде так як я казала, базуватись на цьому обов'язковому страхуванні. І основним таким принципом німецької системи оцього страхування є те, що уряд не буде брати на себе відповідальність за фінансування охорони здоров'я, лише за винятком деяких сегментів. І також в Німеччині діє певна така децентралізована система медичного страхування, що, ну, це означає, що кожна фізична особа, вона має мати страхування для того, щоб мати своє право на медицину. Тобто без оцих страховок людина не буде мати права на своє медичне обслуговування в закладах. Тобто в нас в Україні таке ще не є розвинене. Також можна поговорити про Францію. Франція – це є також одна з таких, ну, це є взагалі одна із найдорожчих систем охорони здоров'я, і вона буде вже, ну, таке, ну, рахується, що в Франції вона очолювала світовий рейтинг по організації охорони здоров'я, і серед європейських країн французька медицина навіть на даний момент вважається однією з таких зразкових. Так, ще я хотіла, так, не туди перегорнула. Також я б хотіла трохи поговорити про теперішню медицину, яка зараз у нас є на даний час. І з того часу, коли було повномасштабне вторгнення в Україну, можна сказати, що медицина в нас зараз почала набирати більших таких, як це сказати, обертів, тому що почали більше працювати всі центри надання допомоги, але можна взяти до уваги те, що дуже багато і пішло таких негативних визначень, тобто це можна сказати про як це, виріст цін на ліки, на медичне обслуговування через те, що втратилося більше поставок та інше. І також можна зробити висновок, що право на медичну допомогу, воно є важливим соціальним та правовим принципом, який в більшості країн. Тобто це для людей Це для того, щоб допомогти людям у всяких медичних проблемах, але враховуючи те, що в міжнародне приватне право, воно буде регулювати більш такі відносини між різними юрисдикціями, і вони будуть пов'язані з правом на медичну допомогу, вони можуть ставитися по-різному в залежності від конкретних правових норм кожної країни. І при вирішенні цих питань, які є пов'язані з міжнародними медичними відносинами, слід враховувати не лише українське право, а враховувати міжнародні правові норми, які стосуються інших держав. І це, мабуть, все.
Ми вам дякуємо. Поки ваші колеги хочуть сформулювати питання, які вони вам будуть задавати, я як науковий консультант також маю декілька слів про що сказати. Робота є, з однієї сторони, актуальна, тому що вона підтримує соціальну тему. І мені подобається те, що Вікторія, вона, в принципі, цю соціальну тему піднімала, так? Тобто в роботі вона згадується, обґрунтовується необхідність, важливість. Також в роботі досліджено багато правових категорій, які стосуються цієї теми. Звісно, що маємо дещо обмежений обсяг, ми живемо в такому середовищі, що ми завжди в чомусь обмежені, і тому я думаю, що більш детальніше, напевно, порівняльний аспект з іншими державами, так, коли ми говоримо про, напевно, колізійні норми та і взагалі порівняльне правове питання, так, бо міжнародне приватне право завжди пов'язане з порівнянням. Ми, напевно, почуємо від Вікторії в наступному навчальному семестрі, тому, Вікторія, не засмучуйтеся, що вам не забракувало трошки часу для того, щоб більш детальніше це все розглянути. Я думаю, що ми обов'язково з вами продовжимо. Чи є питання до Вікторії? Так, Катерина, прошу.
Ну, в першу чергу, дякую за цікаву доповідь. А питання таке: на вашу думку, яка перспектива введення в українську систему медичного страхування на державному рівні, по типу як про ЄС згадували, чи там США, чи Канади?
Ну, якщо говорити про медичне страхування в Україні, то я думаю, що це є дуже таким важливим етапом, який має в нас статися, тому що якщо говорити, ну, це, по-перше, це є допомога більш така грошова для людей, яка буде оплачуватися медикаменти, яка буде оплачуватися саме лікування людей, які не мають можливості це робити. Тому я вважаю, що це є таким важливим, те, що має в нас бути. Напевно, так.
Дякую.
Дякую. У кого ще є питання?
Так, Антоніна Євгенівна, прошу.
Так, дякую за слово. Дуже цікава тема. І знову ж таки складна, ну бо вона така величезна тема, такий дуже великий плацдарм. От мені цікаво було, ви сказали правильно про, я собі так записала, право на доступ до медичних допомог та охорони здоров'я, так, на одинаковий, ну, більш-менш на одинаковий доступ, так, навіть для тих громадян, які знаходяться за межами власної держави. А як ви ставитесь, можливо, ви щось, ну, як ваша думка, так, і як, можливо, ви бачили в доктрині чи в правовій позиції описується таке поняття, як медичний туризм. Так, це коли, наприклад, в одній державі послуга доступна, так, наприклад, така як там аборт нехай буде, так, я не знаю, трансплантація органів, штучне запліднення, дуже дорогі послуги, до речі, так, дуже дорогі послуги, наприклад, є якісь, так?
Стоматологія в Україні.
І от коли собі люди так їздять оцим таким, ну, як туристи медичні, так? Як ви думаєте, чи може міжнародне приватне право регулювати цю сферу якось, так? Ну і ваша думка до цього. Ну, таке цікаве питання, насправді, актуальне. Дякую.
Ну, взагалі, про медичний туризм, я про нього читала, я дуже довго як вникала саме про нього і зрозуміла, що це більш така як тимчасова міграція людей з метою лікування. І якщо говорити про міжнародне приватне право, я думаю, що її можна в цьому розвивати, адже це більш таке поняття, коли люди з однієї країни мігрують з метою лікування не тільки всередині якихось держав, а й за її межами. І також це дорого, і вони будуть отримувати можливість таких користуватися медичними послугами тієї країн, які в їхній державі вони є або заборонені, або є недоступні. Так само, якщо, як ви згадували про аборти, є країни, які вони заборонені, і для цього люди будуть користуватися оцим медичним туризмом та відправлятися в державу, яка підтримує це і яка надає право на це.
Мгм. Дякую. Це така теж тема, можливо, вам колись для дослідження. Дякую.
Так, дякую вам, Антоніна Євгенівна. Дійсно, ви мені одразу <laughs> нагадали про те, що наша діаспора, яка проживає постійно в Штатах, Канаді, вони, як приїжджають сюди або на свята, або гірше, коли зазвичай приїжджають на весілля і похорони, то один день у них присвячений того, щоб полікувати всі зуби, <laughs> тому що це є просто майже недоступно для наших співгромадян, які проживають за кордоном.
Це є дуже дорого.
Дякую. Чи є ще в когось питання? Якщо питань немає, так, я